Минулої доби ворожого вогневого впливу зазнали населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Зокрема, ворог обстріляв з танків, мінометів та артилерії Гряниківку, Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічну, Світличне та інші населені пункти. Крім того, окупанти завдали авіаційних ударів по Гранову та Удах. Вчора після ранкових обстрілів Куп'янська пошкоджено щонайменше 6 приватних житлових будинків та господарчі споруди. Сталися пожежі. Також під ворожим вогнем було селище міського типу Дворічна. Там вибито вікна у декількох приватних будинках. Об 11-й російські війська обстріляли з реактивних систем залпового вогню «Ураган» село Світличне Золочівської територіальної громади. Пошкоджень зазнали одне домогосподарство та електромережі. Після 11-ї ворог з артилерії обстріляв Вовчанськ. Там пошкоджено 3 приватних будинки. Вночі після 23-ї окупанти знову вдарили по Куп'янську. Внаслідок удару згоріли ангар, гаражі та 5 автомобілів, включаючи 2 автобуси. Площа пожежі становила 700 квадратних метрів. На щастя, без постраждалих.